Дорогі брати і сестри, доброго дня! Сьогодні оді я хочу розпочати цикл Катехес на тему пороків і чесноти. І ми можемо піти з самого початку, починаючи з Біблії, книзі буття, через історію прабатьків, яка представляє нам динаміку зла і спокусу. Думаємо про ідеалічну обстановку в, в саду, в едему, в раю. З'являється персонаж, який стає символом спокуси Змій. Змій є підступною è твариною. Il è un повільно пересувається, повзає по землі. А часом. Не помічаєш навіть його присутності, тому що вона змія вдається дуже добре і вдається злитися з навколишнім середовищем. Особливо небезпечно є, коли починається діалог Адама і Єви, коли він діалогує з Адамом і Євою. У цій діалектиці вишукані починається так, як погані плітки з пустотливого запитання. Це правда, Бог сказав, не їжте жодного дерева в раю. Речення хибне. Насправді, Бог запропонував чоловікові та жінці всі плоди в саду, крім плодів. Певного дерева, дерева пізнання добра і зла. Ця заборона не має на меті перешкодити людям, використовувати її розум, як іноді неправильно тлумачить. Але ця міра мудрості, ніби сказати, розпізнай. Не почувайся господарем всього, бо гординя, початок усіх зол. Отже, Бог розміщує. Пра батьків як володарів і охоронців творіння, але хоче зберегти їх від презумпції всемогутності, стати володарями добра і зла. <тас> Тому це найнебезпечніша пастка для людського серця. Ми повинні дивитися на себе кожен день. <тас> Як відомо Адам і Єва, не змогли вистояти перед спокусою Змія. Ідея не про дуже доброго Бога, який хотів тримати їх у покорі, прокрався в їх розум. Отже, крах всього невдовзі наші прабатьки зрозуміють, що так само, як любов є нагородою для себе, так само вона є нагородою.

В якому вони жили, вони думали, що стануть як боги, але замість цього розуміють, що вони голі і що у них теж багато є страху, тому що коли гордість, гординя проникла в серце, тоді ніхто не може захистити себе більше. жодна земна істота, яка є здатна задумати зло за допомогою цієї історії Біблія пояснює нам, що зло не починається в людині сенсаційним чином, коли в а є таким явним. Воно є набагато раніше, коли хтось починає чимось займатися, з його це заколесує в своїх уявах і в своїх думках, і в кінцевому підсумку потрапляє в пастку лестощів зла. Вбивство Авеля почалося не з кинутого каменя, а з образи, яку на жаль має камінь який кумав Каїн, Що робить його монстром у собі? Навіть у цьому випадку цінності ні до чого і Божі рекомендації гріх буде біля твоїх дверей. До вас це його це інстинкт, яким ви маєте панувати над ним. Ніколи не варто сперечатися з дияволом. Він хитрий, і розумний. щоб спокусити Ісуса, використовував навіть біблійні цитати. Він здатний маскувати зло під невидимою маскою добра. Ось чому ви завжди повинні бути на поготові, негайно закриваючи найменший отвір, коли він намагається це зробити, проникнути у вас. Є люди, які впали в залежності, які, які не вдалося подолати наркотики, алкоголізм, залежність від азартних ігор. Просто через те, що недооцінили ризику. Вони вважали себе сильними в битві і нічого не боялися. з цього вони стали здобичу дуже могутнього ворога, коли зло пускає коріння в нас, то воно бере. Назву порока. і це бур'ян, який важко викоренити. Тільки ти можеш це зробити ціною важко, важко зроблених зусиль. І тут ми робимо висновок. Ви повинні бути охоронцями свого серця. Це рекомендація. Ми знаходимо в кількох отців пустелі чоловіків, які покинули світ, щоб жити в молитві у братському і в братській милосердності. Пустеля казали, вони це місце, яке позбавляє нас деяких битв. Пустеля це очі, язики, вуха, все, що нам залишилося. Це остання боротьба найважча за все. Це є боротьба, що в серці перед кожною думкою, кожним бажанням, що з'являється в розумі і в серці, християнин поводиться як мудрий охоронець і запитує його, щоб знати, звідки вони походять ці думки, чи від Бога. Чи від його противника Якщо воно походить від Бога, то його треба вітати цю думку, тому що це початок щастя. Але якщо ця думка походить від ворога, то це лише бур'яни, це лише і забруднення. І Якщо навіть це насіння здається невеликим, як тільки воно пустить коріння, воно воно ми виявимо довгі розгалуження пороку всередині нас і будемо нещасливі. Успіх кожної духовної битви. Et Il, y a beaucoup de Nous de Il de Dans le la Bible dans le livre de la Genèse, le récit d'Adam et Ève présente la dynamique du mal et de la tentation. Dans le jardin d'Éden apparaît un personnage qui devient le symbole de la tentation, le serpent. Dans son dialogue avec Adam et Ève, le serpent se révèle comme un orateur habile, malicieux et faux. Adam et Ève n'ont pas pu s'opposer à la tentation du serpent. L'idée d'un dieu mauvais qui voudrait les garder soumis s'insinue dans leur esprit. Ils croyaient devenir comme des dieux, mais ils réalisent qu'ils sont nus et habités par la peur. On ne doit jamais discuter avec le diable. Il est capable de déguiser un mal sous un masque invisible de bien. Il faut être gardien de son cœur. Le succès de tout combat spirituel se joue beaucoup à son début, en veillant toujours sur son cœur. Maintenant, le Saint-Père va saluer en italien les fidèles de langue française. Брати і сестри, святкування різдва <клухи> живить віру всіх охрещених, щоб вони були свідками миру, ніжності Господа в нашому світі. Нехай Господь вас всіх благословить.